Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Вибачаюся, що так довго не виходило нові відео, але по сімейним обставинам було таке, але то таке вже. Викупив лот телефонів, ось сенсорні телефони, ось клавішні телефони. Це буде такий коротенький відеоогляд, просто перегляд телефонів. Ми розділимо цей лот на два відео. Просто ознайомче. Це телефон від американської компанії US Cellular ANS F30, повністю новий. Зараз покажу, як він включається. Вибачаюся, що знімаю без штативу. Наразі зараз штативу немає. Повністю новий, включається, але заблокований на оператора. Ось такий от телефончик. Зараз покажемо, як він включиться. От. Повністю новий, в плівках. Все в ньому працює, але заблокований на оператора. Ну, і це, походу, CDMA-шний телефон. Він трошки довше запускається, їдемо далі. Ось такий телефон BlackBerry без батареї. От, бачите, той включився телефон. Повністю новий, як я казав вже. Це телефон BlackBerry без батареї і без кришки. Зазначу, всі телефони ці будуть виставлені на продаж після відео. Це телефон я такого скинув спеціально, щоб показати вам, як він виглядає. Це телефон Alcatel, теж повністю новий. Моделька називається A400 A4052R. Повністю новий. Їх тут в мене три штуки, але я покажу на одному з них, як він включається так само. Заблокований на оператора AT&T називається. Оператор американський. Далі в нас телефон Kyocera без батареї. І от, бачите, як він включився. Це телефончик Kyocera, він без батареї і без задньої кришки. Крабиками я раніше під'єднував, телефон включається, але заблокований на оператора Verizon. Наступним телефончиком є телефон Sony, моделька, ось бачите, XP5720. Ну, немає батареї, щоб його точно докладно перевірити. Також у нас тут що представлені ще телефони BlackBerry. Одного з них покажу. Це одна із цих телефончиків. Моделька у нас називається 9810. От їх є три штучки. Отак вони розкладаються. Якщо я не помиляюся, в цьому телефоні ще йде сенсорний екран. Це телефон BlackBerry 9920, так само без батарейки і без задньої кришки. Оцей мій дуже телефончик сподобався. Дуже красивий такий, елегантний, правда, з трошки піддутою батареєю.
Зараз вам скажу, це можливо він, ну це неможливо, це точно, він CDMA-чний. Називається ця модель BlackBerry 8130. Він заблокований під оператора Sprint. Можливо, заблокований, бо не можу ніяк підняти його наразі. Потужність його включити. От це є Alcatel, що я вам показував. Ось таке коротке ознайомче відео нам сьогодні вийшло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте пальчики вверх. Будьте здорові, па-па-па-па.